Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Зараз прийшла до свого перцю і ось почала зривати перець. Ось у мене такий перець виріс, величезні такі перчини, вони, я вже зривала, вони дуже такі товсті, тобто жирні, не тоненькі. Але <clears throat> біда в тому, що мій перець у цьому році не дуже хоче достигати на стеблі, тобто червоніти. Це, е, ви запитаєте, який це сорт перцю, я вам не скажу, тому що сортові перці я купляю дуже мало. В основному я збираю насіння сама. А як я збираю? Я беру гарні красиві перчини, або я купую в магазині, або своїх перців, які в мене є. Я збираю насіння і потім висаджую. Насіння це дуже гарно сходить у мене, воно проростає швидко, без ніяких проблем. І перець виростає дуже великий. Але ось подивіться, ось, наприклад, бачите, ось, ось перчини. Вони сидять. Їх тут чотири, п'ять, вон п'ята. Вони всі гарні, вони всі великі, вони всі товсті, але вони не хочуть червоніти. Ось так само. Ну, тут трохи червоніть, але теж ось гарний, красивий перець. Тут трохи почервонів, але мало почервоніло перчинок. Так само, ось зараз покажу. Ну ось, подивіться, скільки перців висить на стеблі. Їх багато, але червоніти вони не хочуть. В чому причина, я вам чесно скажу, я не знаю. Чому вони? Можливо, я догадуюся, здогадуюсь, що, можливо, за того, що вони мене примерзли. Хочу показати ще. Ну, багато перців наросло, дуже багато, вони великі. Може, за того, що вони мене навесні, коли були приморозки, вони мене примерзли. І для того, щоб їм відновитися, їм потрібно був час. Ось у які великі перчини висять, але вони зелені. Їм потрібно був час, і тому вони почали пізніше у мене в'язатися. Можливо, в цьому причина. Ну, іншої причини я не знаю, тому що дуже мало червоного перцю, а в основному це жовтіє перець і е, зелений висить. Раніше у мій перець увесь достигав на стеблі. Я його зривала вже або таким, або взагалі зовсім-зовсім червоним. А в цьому році я не знаю, чому він не хоче червоніти, тому я його буду зривати ось таким жовто-бурим.
А потім буду уже, мені сказали, що його можна десь покласти в темному приміщенні. Не знаю, в якому приміщенні мені його покласти. І він потім буде уже сам червоний. Зірву декілька ящиків, спробую його штучно <laughs> зробити червоним, бо мені вже не терпиться закривати його, але саме перчини я люблю червоний. В салати той таки підійде і жовтуватий, але це сорт саме червоного перцю. Він то почав достигати, але дуже мало. Тому спробую ще його таким чином зробити червоним. Ну, а решту хай достигає на стеблі, але вже сусідка казала, що там десь вже будуть і приморозки, перець у нас же ж боїться, ми це все знаємо. Ну, а можливо, у кого така є, хто знає, вірніше, чому так відбувається, то напишіть у коментарях, я вам буду дуже вдячна, чому перець так пізно у мене почав в цьому році червоніти.